Документальний фільм «Богданове щастя» мандрує Україною. Між Дніпропетровськом та Одесою показ стрічки відбувся і у Івано-Франківську. Цей фільм описує працю громадського руху «Новий Донбас», волонтери якого працюють у різних сферах культури.
Це група волонтерів, які постійно їздять на схід у школи, які постраждали від війни, і з одного боку їх відновлюють, з іншого боку проводять багато майстер-класів, лекцій з дітьми, от намагаються якось їх відволікти від війни.
Стрічка фіксує відбудову школи волонтерами у селищі Миколаївка Слов'янського району Донецької області. Улітку дві тисячі чотирнадцятого там відбувалися руйнівні бойові дії. Там, власне, живе головний герой фільму – третьокласник Богдан.
Ми з ним випадково познайомились, просто коли були там, коли були там, почали його знімати, і через деякий час зрозуміло, що творча група, яка робила цей фільм, зрозуміла, що саме через цю дитину можна показати ситуацію, яка там відбувається.
Фільм «Богданове щастя» знятий за сприяння посольства США в Україні і демонструвався у відділі літератури іноземними мовами Івано-Франківської обласної бібліотеки імені Івана Франка.
Наша бібліотека вже впродовж десяти років має чудовий проект «Вікно в Америку», який діє, власне, за сприяння посольства США в Україні. Завдяки цьому проекту ми маємо дуже багато книг англійською мовою, цю всю техніку, що ви тут можете бачити. Ну і, звичайно, найважливіше, що ми маємо, це маємо та можливість проведення таких заходів, як сьогодні.
«Богданове щастя» – це хроніка повернення дитинства, на яке діти заслуговують, про народження дружби і довіри, про відбудову школи та відбудову миру.
Для мене це фільм про те, що допомагати – це легко. Дуже маю надію, що хтось з глядачів доєднається до нашого руху.
Більше інформації про діяльність волонтерського руху «Новий Донбас» можна дізнатись на їх сторінці у соцмережі «Фейсбук».